Добро повертається сторицею. Напередодні новорічно-різдвяних свят команда Валерія Дубіля разом з благодійним фондом «Надія» передали благодійну допомогу до Малодівицької об'єднаної тергромади. Продукти харчування, фрукти, засоби гігієни отримали 51 багатодітна родина, 12 сімей, в яких виховуються дітки з інвалідністю, 13 родин переселенців.
Дуже приємно за подарунки. Перед святами особливо приємно їх отримувати. Дякуємо благодійному фонду «Надія» і Валерію Дубілю за подарунки.
4 роки поспіль команда Валерія Дубіля опікується територіальним центром Малодівицької ОТГ. 17 підопічним, найстаршій 96 років, наймолодшому 65, належна увага. Цього разу терцентр отримав необхідні продукти, ліки, смаколики.
Добрий день.
Живі, здорові. І вам того бажаю.
Дякую. Ми бажаємо здоров'я, щастя, мирного неба над головою. І ми від народного депутата Дубіля Валерія Олександровича привезли вам маленькі подарунки.
Хочу подякувати народному депутатові Валерію Олександровичу, благодійному фонду «Надія» за співпрацю, за подарунки. Йдемо вперед до перемоги і слава Україні! І все буде Україна!
Команда Валерія Дубіля – бажані гості в родині Юлії Чужби. Сім'я з трьома дітками приїхали до Малої Дівиці з-під Бахмута. Тепер діток вже п'ятеро. Село стало маленькою батьківщиною для двох синочків-близняток. Юля народила хлопчиків у серпні. Тож допомога багатодітній родині вкрай потрібна. Серед подарунків – дитячі суміші, продукти харчування, фрукти.
Дуже дякую Валерію Олександровичу за допомогу. Вже не перший раз нам допомагають. Дякую, велике дякую. З наступаючими вас святами. Спасибо, що не забуваєте. Спасибо за допомогу.
Відвідали меценати і своїх давніх друзів, вихованців Удайцівського навчально-реабілітаційного центру. Закладу допомагають на постійній основі. До новорічно-різдвяних свят для 69 дітей-сиріт та дітей, родини яких потрапили у складні життєві обставини, турбота, підтримка надважливі.
Дуже приємно, що в такий важкий для держави, для нашої час знаходяться люди, які не забувають нас, не забувають наших діток, переймаються нашими проблемами, турбуються, піклуються про наших дітей, віддають частинку свого серця. Тому ще раз хочеться дуже щиро подякувати всім вам за те, що ви до нас приїхали, за те, що зробили нашим діткам свято. Нехай вас усіх теж Бог береже, і слава Україні, і до перемоги!
Діти, працівники центру радо зустрічали гостей, разом заспівали «Ой у лузі червона калина», сфотографувалися на згадку.